Слава Господу!
Навіки слава Богу.
Підійшло время до пожертвувань. І е, така була благословенна е, неділя. Слава Господу! І у нас був урок, е, слава Богу, він був благословений. У нас був урок е, по Коринфян другої, е, друга Коринфян, дев'ята глава, вже ми почали. І там е, наш брат Вітя розтолковував нам, як е, Павел, е, бо я путаю Павел і Петр постійно. От, Павел е, посилав братів, щоб вони взяли ті приготовлення, ті пожертвування, ту, е, що вони приготовили. І він там посилав братів і говорив, що там браття вже е, ще два роки назад хотіли і мали желання е, ну, пожертвувати для християн. І такий приклад був теж і для нас, що християни, вони, ну, вони зарані вже знають, що Господу вже приготовлено. Казав, що там немає таких от это движений, коли починається от это про пожертвування, от это такі движення, що треба зараз що-то доставати. От. І був теж такий примір, паралель із цією жінкою, яка положила дві лепти, і що Ісус наблюдав, і він каже, що там не було такого, що вона пішла і потім говорить, давай отчет мені, що там з цими лептами. От, дуже було, дуже був благословенний урок, і я його зараз напоминаю, хто був, хто слухав. От, це там саме було про те, що люди, як вони жертвували. І я хочу зачитати один отрывок з цієї же глави, із шестого стиха, дев'ять, шесть, второе Коринфянам. При сем скажу, кто сеет скупо, тот скупо и пожнет, а кто сеет щедро, тот щедро и пожнет. Каждый уделяй по расположению сердца, не с огорчением, не с принуждением, ибо доброохотного дающего любит Бог.
Амінь.
Амінь. І ми помолимося, благословимо Господа. Господь, слава Тобі і хвала, Боже, за те, що Ти, Господь, нас благословляєш, Боже, за те, що Ти, Господь, научаєш, Боже, і ми благодарні Тобі, Господь, за кожне пожертвування, Господь, яке буде, Господь, зібране, Боже, що воно буде зібрано для християн, для Твоєї, Господь, для Твого діла, Господь. Ти благослови їх, і Ти вже благословив. І ми, Господь, молимо і просимо, благослови, Господь, також і надалі, Господь, тих, хто жертвує, Господь, а тих, хто не має можливості жертвувати, Господи, благослови, щоб, Господь, мали можливість, Господь. В ім'я Ісуса Христа. Вся слава Тобі і хвала. Амінь.
Амінь.